Дуже дивна така ситуація, що кожного разу єдиним аргументом ворогів це є просто неаристократичне, скажімо так, хамське заперечення всього. Тобто оці всі такі хуліганські справи, ну вони, на жаль, я виріс в Києві, я знаю ці речі давно про таке. Але вони безпорадні, тому що, ну, а з чим крити? Якими я оперую артефактами? А чим оперує таке хамство? Тільки агресією. Тільки агресією. І, ну, знаєте, хай український рух буде аристократичним, шляхетним, шляхетним в серці і в дусі. І хай він зараз може не на коні, але якщо він має в собі високий дух, за ним майбутнє, бо Бог, серцевідець, він бачить мотивації серця людей. А якщо хамове плем'я, знаєте, воно завжди на таких найнижчих, на найнижчих мотиваціях будувало свою діяльність. Там ми яфетити, ми нащадки Яфета, який симом покрив очі секрета, тобто прикрив те гірше, що є в людській природі. В людській природі є і грішне, і праведне. Так от, Яфет, який, знаєте, симе оре, хам лаборе, Яфет реге ет протеге. І кращі, власне, якості людські, вони в нащадках тих, хто хоче, власне, бути, усвідомлювати, що він продовжувач Яфетита, власне, свого прабатька Яфета, а не Хама, не хамове плем'я. Тому треба це якби плекати в собі, незалежно там, звідки ти приїхав і чи ти тут народився. Бо ми на своїй землі, ми не поїхали завойовувати Гішпанію, Португалію, хоч наших там багато зараз завойовують мозолями цю країну.
Ці країни Євросоюзу, Євроунії. Тому для нас позиція просто бути природніми, незалежно від того, там, хто ти за походженням на цій землі, але бути спадкоємцем високих, високих речей, які споконвіку були тут. Так що моя відповідь така, я тут не буду хлюбитися чи розказувати, які в мене там високі предки, <laughs> це недоречно, я тут комплексів не маю. <clears throat>